Прийшов.
Ну, я ж не знаю, що там за.
Разом з тобою. Разом з тобою. Разом з тобою. Ви ж усі, а ви ж всі, а ви всі разом під одну гребенку?
Ні, ну ми всі вместе.
Усі хуї, получается.
Ми робимо свою роботу. Ну що ви, не ображайте.
Ну как это? Яку роботу?
Не ображайте.
Я прошу пробачення, яку роботу ви робите?
Вас ніхто не ображає, що ви ображаєте нас?
А я можу з вами розмовляти, я можу розмовляти, як захочу, а ви зі мною не можете.
Ні, не тикайте, будь ласка.
Так є
Я можу тикати
Не надо, не тикайте.
культурна етика якась при
стільки, скільки я захочу.
Ви
спілкуванні.
Зрозумій.
спочатку ви людиною повинні бути.
Зрозумій, хватить мене знімати, я потім по камерам вам все скажу.
Добре, добре.
Ви що, не поважаєте військовослужбовців?
Потрібно людиною бути.
І ще раз, я поважаю з першого дня, поняв?
Не тикайте, не тикайте, будь
А чого ж ви
Ну так
ласка.
так тоді так виражаєте?
чого ви тоді так звертаєтеся?
А як ви мене поважаєте? Ви прийшли в мій заклад і чіпаєте моїх гостей.
Да.
Ми нікого не чіпаємо.
Як це не чіпаємо?
Не чіпаємо.
Вони сидять, відпочивають, а ви прийшли.
Так вони і далі сидять, відпочивають. Ніхто ж нічого.
Ви прийшли до мене додому.
Ну, ми ж їх не забираємо сюди, нікуди не тащимо їх.
І ще раз.
Ми зараз провіримо людей і все, і на цьому все закінчиться.
Мене знаєш, скільки таких, як ви, вже приходили за півтора року війни?
Це ж добре, що приходять до вас, бачите? Що люди є, приходять.
Так коли ви будете ходити, ніхто ходити не буде.
Що ви так думаєте? Так люди самі документи дають, ніхто навіть не каже там, ідіть звідси, да.
Да ти що? Да ти що? Тебе сколько лет?
Яка вам різниця, скільки мені років? Ви розмовляйте, будь ласка, українською мовою.
А що ж ти так? А що ж ти? Я розмовляти буду з тобою так, як я захочу.
Да. І не тикайте мені, будь ласка, пальцем.
Зрозумів? Я буду розмовляти і тикати, і шмикати, і що хочу, то й буду робити.
Ви не поважаєте Збройні Сили України.
Зрозумів? Бо я знаходжусь у себе вдома, а ти прийшов без ордеру до мене вдома.
Ні, ви не поважаєте Збройні. Ви етику.
І чіпаєте моїх гостей. Ти зрозумів мене?
Ви не тикайте мені, будь ласка.
Ти прийшов до мене додому.
Ви мені, будь ласка, не тикайте.
Ти зрозумів мене?
Не тикайте мені.
Ти зрозумів мене?
Ви мені не тикайте. Ви почуваєте себе добре.
Я розмовляю з тобою так, як я захочу розмовляти.
Ну, розмовляйте зі своїми людьми так.
Я з тобою буду розмовляти так, як я захочу.
Ні, з офіціантами можете так розмовляти.
Зрозумів? Я з тобою, бо ти прийшов до мене і неповажно займаєшся.
Розмовляйте, розмовляйте, будь ласка, з офіціантами своїми, так, з людьми своїми, з підлеглими своїми розмовляйте.